Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що, сьогодні будемо молотити еліту Олдхем, але перед цим копаємо трішки картопельку, докопуємо біля дому. І хотів би вам якусь хвилинку другу показати, який врожай гарний картоплі біля дому. Це картопля, яка, виходить, не цвете, вона рання, але, ну, красива картопля. Подивіться. Ледь в руку влазить. І то практично така уся. <laughs> Шикарний врожай. Будемо дозбирувати. Ще декілька рядочків залишилося, її будемо на другий рік садити, висаджувати, тому що картопля дуже, дуже, дуже гарна. Ну що ж, ви так довго чекали на цей момент, багато хто з вас. І я з нетерпінням чекав. Думав, що трішки почекаю, але не можу витримати і приїхав сьогодні, друзі, на обмолот сої Олдхем. Сої Олдхем Супер Еліта. Все зараз вам покажу. Приїхав трішки швидше за комбайнера, щоб вам усе показати, щось розказати. Бо ж багато хто вже пише, коли будеш молотити, хочу купити сою Олдхем. Все буде, друзі, все буде. Давайте перше її змолотимо. Буде вона в складі, буде вільний час, почну її тоді вже калібрувати і так далі. І тоді вже будемо продавати. Але якщо буде вам потрібно, то, звичайно, залишайте заявки, так би сказати, на WhatsApp. Пишіть найкраще на WhatsApp. Номер WhatsApp закріплю в описі під відео, буде найкращий варіант. <clears throat> Значить, чому я так довго чекав цього моменту по обмолоту сої? Ну, буду трішки не себе знімати, а сою. Тому що, друзі, вона не була достигша. Вона ще й зараз є недогони. Стебло зелене, в принципі, там все добре всередині. От зараз покажу. Бачите, яке, ну, зеленюще стебло. Але соя лускається. Лускається. І все з нею добре. Вона крупна, до речі, вона крупна. Супер еліта. Купляв за 75 гривень за кілограм в паперових мішечках. Відео, як це все сіяв, є на каналі. Ну і от така соя з висівом 80 кілограм на гектар. Небагато. Так, дійсно небагато я сіяв, тому рослинок тут, ну давайте порахуємо. Так, заміряємо. Раз, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, в районі 11 рослинок. Ну, але зато маємо високі рослини, дуже високі. Тут, до речі, трішки з краю менша норма. Там загустив, покажу, чому не потрібно на цю сою так робити. Значить, отакі рослинки, усі зверху мають китяги налиті. От по 3 штучки.
Все класно. І вони, звичайно, дуже високі. Дуже високі, як я вже говорив, що ця соя мінімум в пояс. Бачите, по груди, а так ще є, що вона по шию, якщо туди зайти. Но я там трішки більше дав норму, і тому вона виросла вище, але я цього не рекомендую робити. Значить, супереліта, ну так, по крайній мірі, заявка продавця. Я вам не можу в 100% сказати, що це якась там супереліта, але те, що придбав, те і вам показую. Бачите, соя уся в стручечках, від верху до низу, нижнє закріплення стрючка десь сантиметрів 10. І пішло до верху. От бачите, як, наприклад, налита соя. Всі бобики налиті, і отаке закріплення на цій сої. Соя Олдхем. Вегетація її, по ідеї, мала би бути, друзі, 85-90 днів. Я її посіяв, ну от навіть одна вже встрелила. Ну, але вона нерівномірно сходила, і тому от такий ефект, що тут є десь зелень, а там все, як то кажуть, уже сухе. І я її, друзі, посіяв тут 8 травня. Чому так пізно сіяв? В цій частині поля люблять бути приморозки, а, як ви знаєте, травневі приморозки були по всій Україні. І я теж переживав за Аполло, яке посіяв 26-28 квітня, але воно все пережило і все добре. От, тому отака соя, бачите, яка. Тому посіяв її пізно. Посіяв і трішки напартачив. Напартачив в цьому місці, тому що вийшло просіви. Ну, на просівах теж щось там є, то ну, все обліплено, точніше, на просівах. Але от соя Олдхем не витримує, на жаль, якщо на просівах, вона не витримує. Її кладе всю донизу. Та тут 400, я там чи скільки рахував стрючків, але її всю примняло, приклало і все, з нею нічого не буде. Ну, хіба десь кинемо так, щоб її комбайн захопив і обмолотив. Хоча вона тут, знаєте, така з невеликими недогонами. То чи варто її молотити? Думаю, ні. Як комбайн забере, то забере, а ні, так ні. Так от, на просівах соя є, щось тут набереться, якісь там пару центнерів, і то буде добре. Хоча б вже, як то кажуть, не прийшлося передисковувати.
А там, де я далі сіяв з більшою нормою, тому що у мене було насіння 80 кг, я мав засіяти гектар. Ну, якщо бути точним, тут 1 гектар і 1 сотка. Ну, рахуємо гектар. От. І там я трішки більш загустив, і вийшов слідуючий ефект, до якого ми зараз доберемося. Значить, дивіться, бачите, тут соя така вже йде загущена, починається більш загущена йти. До речі, цікаво теж спостерігати, коли ти з'єднуєш участки, на яких різні культури росли. До прикладу, отут була пшениця. Під пшеницю, звичайно, давалося добриво, все як положено. І тут соя ще стоїть, має точніше багато зелених листків. Бачите, от то означає, що добриво все-таки зупиняється, довше дає точніше вегетацію для сої. І що? Ну і само собою багато бобиків, ну але довше вона вегетує. Тому, якщо добриво даєте, скоро молотити не будете, в принципі, любу сою. Так от, там, де я загустив, все нормально, питань нема. Вона також висока, також по груди, де-не-де доходить до шиї. Але я вам покажу ефект від загустіння. Я думаю, тут кілограмів 100, так точно, не менше 100. Соя, звичайно, лягла, якщо лягла, значить, по-любому буде гарний результат. Але дивіться, так, де б тут показати вам? Найкраще буде, напевно, виднося. Зараз туди перейду і покажу вам, що робиться від сильного загустіння даної сої Олдхем. Так, тут, напевно, буде найкраще виднося. А робиться, друзі, те, що соя має тонке стебло, і воно все лежить. Бачите, це все лягло. І там такого багато. Звичайно кажу, будемо просити знайомого, щоб це все гарно позбирав, максимально помалу, щоб це все зібрати, бо ж все буде на насіння, все буде оця площадь, вся буде йти на насіння. Надіюся, що тут покаже дуже хороший результат. По крайній мірі, соя Аполло на такій самій землі, а тут, нагадаю, крошка показала у нас 37 центнер. І це рекорд, рекорд для Аполло. Тому якщо б у нас був би той самий чорнозем, то для чого сіяти тоді класику, якщо Аполло середньораннє дає також такі немаленькі та великі, в принципі, для цього року дуже навіть великі результати.
Так от, загущувати оцю сою Олдхем, на мою думку, не потрібно для того, щоб дати їй крупніший стовбур. Ну, скоріш за все, моя думка, 8-10 штучок на метр. Суцільний, якщо висів. Чекаємо на комбайнера, то вже балакаю і балакаю, а все-таки потрібно щось показувати і показувати, що там вона на кінець то нам дала. Тому що ж, усім приємного перегляду, розпочинаємо. Ну що ж, друзі, все, комбайнер приїхав. Аж не віриться, що я розпочав обмолоти еліти. Ну, чесно. Так, якась там пилюка є, волога теж по-любому буде, бо яка соя є, така і є. Її потрібно було десикувати. Бачите, яке зелене стебло. Але соя суха. Суха, бо ж і розтріскується. Помалу, друзі, обов'язково змолотим. Беремо все низько. Волога, бачу, є, бо від сліду, від комбайна, від жатки волога присутня на цьому ґрунті, тому так пізно достигає. Перший пішов. Дивіться, яка крупна. Ну, волога. Так, ну що ж, шановний колектив, процес іде. Молотим добре, беремо низько. Вилітає ззаду багато, ну, правда, трішки вологу. Хоча й димиться, як бачите. Ну, соя хороша. Хороша, друзі. Як можете бачити, бачите, яка вона полягла. Ну, в принципі, нам зараз це не важливо. Важливо зараз для мене, що там покаже волога. Бачите, соя крупна, хороша соя. Ну, на ній чутися волога, що є, бо аж попадає отакий біб. Вони не часто, але попадають. Значить, зачерпнемо зараз. Так. І зараз покажу, що там покаже.
Ну що ж, будемо дивитися, аж страшно. Ні, волога, <laughs> хе-хе, шикардосна, друзі, 13,5. Шикардосна, враховуючи, що стебло зелене, волога супер, супер, я радий. Ну що ж, я думаю, зараз буде ще один бункер. Ну, дуже надіюся, що три бункера звідси вийде, тоді буду тішитися, як мала дитина. А так, ну така соя, друзі. Все зрізаємо, нічого не залишаємо. Ну, там може де-не-де, а так то все зрізаємо. Соя хороша, бачите, вона яка зеленюща зараза. <laughs> Але волога хороша. Це саме головне. Тому такі то справи. Надіюся, що три буде бункера повних. Ну, це було би дуже і дуже приємно. Так, ну що, друзі, вечоріє. Домолотили ми. Ну як, не домолотили ще, ще там молотимо, я думаю, соток 20 залишилося, можливо, трішки більше. Намолотили два повних бункера, це десь 2600, 2700. Ну і в принципі зараз ще там якась кількість тих 20 соток получиться. Везу під зав'язку, повністю забити під зав'язку. Помало, ну і в принципі вже сюди вертатися не буду. Знайомий під'їде комбайном і в селі вже все решта висиплю. Ну, якось так. Звичайно, на просіві там <clears throat> багато не зберемо. Ну, але що зберемо, то зберемо, все наше. Так, ну що ж, друзі, усе. <laughs> Я приїхав додому, знайомий підвіз це все діло також до мене додому, згрузили з комбайна, і вийшло у нас, ну, от стільки. Я думаю, видно все. Ну, кілограмів 250 це з просіву. Ну, що маємо, то маємо. Коротше, що ж, давайте підводити підсумки. Що у нас склала, яка врожайність еліти? І чи еліта таки <laughs> виявилася еліта, чи не еліта? Ну, скажу так, еліта не виявилася елітою, але вона дала 30 центнерів. Волога 12,2 і на причепі там тих кілограм 250, то волога у нас 14. Її трішки збоку всипемо. Звичайно, я відгородив своє Аполло, відгородив доскою, тому змішувань ніяких не буде. Ну і, звичайно, якщо буду віяти, це все буду брати зверху на насіння, щоб часом десь якась домішка оцієї <laughs> псевдо, я так назву її, еліти, буду вам говорити ті речі, які є. А чому я кажу псевдоеліта? Тому що, друзі, в цій елітній, та якби в кавичках, сої, яка дійсно була висока, красива і так далі, Виявилася домішка іншої сої. Тридцятку вона видала, враховуючи просів. Якщо би не просів, то там би було би у нас, ну, 3,5. 3,5 залізобетонних тонни сої би у нас вийшло. А так, маємо те, що маємо. Так, друзі, як то кажуть, ранок вечора мудріший. Трішечки я перекипів в вчорашній день, так би сказати, за ніч. Коротше, нерви та й трошки зменшилися. Що по сої? Ну, по сої, як бачите, лежить вона собі, зберігається. Соя Аполло – це отака моя соя, якою я поки дуже-дуже сильно задоволений. Чому не задоволений я елітою? Чому таки еліта виявилась не еліта? Я зараз вам покажу. Але в першу чергу, друзі, злить мене те, що такий складний час для нашої країни, для наших людей, ті, які залишилися в країні, ті, які хочуть працювати і допомагати своїй державі, допомагати військовим, є такі падли здибаються, які дурять от простих тих роботяг, такі як я, такі як ви. Що ж, показую вам, в чому, як то кажуть, вийшла обдуріловка по цій сої. Ну що ж, давайте подивимось, в чому мене іменно на цій сої обдурили. Ось маємо три боба. Один бобик, бачите, він має отакий чорну цятку, чорний рубчик. Другий бобик у нас коричневий, з такою ледь-ледь помітною цяткою. І третій біб у нас немає. У нас біла, немає зовсім ніякої цятки, і практично не проглядається вона. Ось, вони різні по крупності. Цей самий крупніший, це таке соя Олдхем. Ось вона йде без чорного рубчика. Це, друзі, щось схоже на сою Максимус, якось так приблизно називається. Ну, а це більше схоже на мою Аполло. Ну, або, можливо, це якийсь Канзас, не знаю. Щось такого. Ну, і ось моя ще Аполло для порівняння. Вона по крупності так само, як соя Олдхем. Ця найменша, крупніша, ця крупніша, ну і ця така сама. Соя Аполло, чудова сойка моя. Так от, друзі, бачите, три різних сорта в одній сої. Ай, як ж можна таке робити? Тому зараз я вставлю фото Цих продавців, які торгують соєю, цю сою іменно таку, як протруєну, я б назвав навіть її крашену, не купуйте. Ну, а якщо, наприклад, там схочете купити, вони схочуть вам впарити її, покажіть оце відео. І нехай подивляться. Ну, за таке потрібно їх туди замість працьовитих людей відправляти напередок. Добре, значить, що ж, отакі у нас пироги, і ці пироги, як то кажуть, нездорові, тому цю сою ми продавати не будемо. Так, Тигрусік? Ми цю сою продавати не будемо людям на насіння, тому що у нас є репутація, репутація людини, яка не дурить, нікого не обманює. Тому ми її здамо. Ну а класну сою, яку я буду сіяти, засівати усі далі ділянки сою Аполло, будемо підготовлювати, звичайно, в кінці жовтня і продавати вам. Замовлень вже поступило багато. Дякую вам за замовлення. Все для вас зроблю, все відкалібрую і все вам відправлю. Для замовлень пишіть мені на WhatsApp. Номер контактний закріплю в описі під відео. Ну або на електронну адресу, кому як зручно. Тому що ж, друзі, еліта виявилась не елітою, на жаль, тому вам її пихати я не буду. Хоча соя так красива, висока була і з великим дуже потенціалом врожайності. 3,5 тонни, якщо б не просіви, точно вона би видавала. І це без мінерального підживлення. Тому такі то, друзі, справи. Що ж, надіюся, вам відео сподобалося. До речі, у нас пішов дощик, якраз то я добре і змолотив. І принесло, друзі, можливо, це відео якусь вам користь. Ну, а мені розчарування <laughs> ця соя принесла. Тому, як завжди, ставимо смачні вподобайки, підписуємось на канал. Ну, а будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях, особисті запитання пишіть мені на WhatsApp та на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.